Всім привіт! Мене звати Софія Котлярова, мені 12 років, я з Києва. Я акторка, я багато знімалась до війни. Я займаюся вокалом з 3 років, танцюю. Ну, як всі дітки з України. Але під час війни я стала ще й волонтером. Насправді я ще до війни багато допомагала хворим діткам, але від початку війни я стала активно допомагати ЗСУ. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні я хочу почати свій відеощоденник про моє життя під час війни. Тут будуть мої спогади з перших днів війни, як ми виїжджали, що ми робили за кордоном, як я волонтерю, ну і так далі. У наступній частині я розповім про мій перший день під час війни. Тому чекайте наступних відео.